Микола Віталійович Лисенко – засновник українського інструментознавства. Метою моєї доповіді є вивчення теоретичних праць Миколи Віталійовича Лисенка, присвячених дослідженню традиційних українських музичних інструментів. Великий український композитор Микола Віталійович Лисенко майже все своє життя присвятив українській народній творчості. В його багатогранній діяльності неабияку роль відіграла музично-інструментальна культура, традиційні народні інструменти, інструментальна музика, виконавці-носії традицій. Особливої уваги заслуговують теоретичні праці Лисенка, які своїм високим науковим рівнем не лише активізували дослідницьку діяльність видатних учених минулого, а й сприяли значним науковим досягненням сучасних музикознавців, фахівців у сфері інструментознавства, органології. Народна творчість завжди була супутницею життєвого і творчого шляху Лисенка. З дитинства його оточувало сільське середовище, живий світ природи, образи яких він пізніше яскраво втілював у своїх творах. Народний колорит панував і в робочому кабінеті Миколи Віталійовича, про що син композитора Остап згадував: «Над робочим столем портрет Тараса Шевченка, прибраний вишитими рушниками, а на етажерці невелика бронзова скульптура старого лірника з поводарем». Саме лірник знаходився серед головних і дорогих серцю речей майбутнього дослідника й самої ліри, й лірницьких награвань. Фольклорна діяльність Лисенка популяризувала скарбницю народної творчості й стала початком наукового становлення музичної етнографії. До фольклорної діяльності Миколи Віталійовича, що становить одну із значних віх його творчості, відносяться: публікація фольклорних матеріалів, зібраних в різних регіонах України, підготовка та видання народно-пісенних матеріалів у вигляді здебільшого хорових обробок, наукові й теоретичні праці розвідки, присвячені проблемам українського народного мистецтва. Власне, до цього числа можна віднести теоретичні праці про українські народні інструменти та інструментальну музику. Аналізуючи діяльність Лисенка в дослідженні традиційних музичних інструментів, слід зазначити, що він першим заклав основи дослідження українського народного музичного інструменту в нерозривній єдності з інструментальною музикою, що виконувалася на ньому.
Так, в науковій праці «Характеристика музичних особливостей українських дум і пісень, виконаних кобзарем Вересаєм» тисяча вісімсот сімдесят третій рік, Микола Віталійович спочатку описав стрій кобзи Вересая, висловив окремі міркування щодо походження інструментів, їх функцій. Далі розглянув репертуар, гру, виконавчі прийоми, спів тощо. Цінною є стаття Лисенка «Народні музичні інструменти на Україні» тисяча вісімсот дев'яносто четвертий рік, в якій він всебічно розглянув такі музичні інструменти – кобзу, ліру, торбан, гуслі, цимбали та визначив їх роль у музичному побуті. Цікавим для мене, як для цимбалістки, стало ознайомлення з історією походження, характеристикою різновидів, аналізом строю та виконавських прийомів цимбал. Так, Лисенко зазначав, цимбали належать до типу гусель псалтиря і є старовинним інструментом, завезений, певне, зі Сходу. В історичних розвідках цимбали були зафіксовані в Європі ще у шістнадцятому столітті під назвою псалтеріум, як інструмент трикутної форми з натягнутими на ньому тринадцятими бунтами струн, частково мідяних, частково сталевих. Микола Віталійович характеризує цимбали як інструмент незугарний до тонкого виразу гри, тому застосовується переважно для супроводу інших інструментів на танцях – скрипки, баса. Також він вказує на деякі особливості виконавських прийомів. Інколи, щоб досягти тихої гри на цимбалах, обтягують один кінець молотків сукном або повстю. Характеризуючи будову інструменту, Лисенко зазначає, струни до цимбал беруть із тонкого мідяного дрота. Одним краєм струни зачеплені петельками за залізні шпеники, а другим краєм накручені на залізні кілки. Ключем струни натягують до певної висоти. Стаття має також ілюстрації та нотні вставки, де Микола Віталійович демонструє стрій цимбал. Однак ми звернули увагу на деякі неточні позначення в роботі Лисенка. Так, наприклад, вказано, що по струнах цимбал б'ють двома молоточками-колотушками. На нашу думку, молоточки застосовують в конструкції фортепіано, а цимбалісти використовують палички або пальцятка. Отже, Микола Віталійович дуже серйозно й тонко підходив до вирішення проблем збереження пам'яток духовної національної культури, їхнього наукового вивчення.
Своїми теоретичними розвідками він підняв на вищий науковий рівень дослідження народних музичних інструментів і сприяв поглибленню наукових досягнень не лише багатьох видатних вчених, як Квітка, Колесса, Грінченко, а й сучасних вітчизняних дослідників. Яка то є велика потреба музикові й разом народникові, говорив Лисенко, повештатися поміж селянським людом, зазнати його світогляд, записати його перекази, споминки, згадки, прислів'я, пісні й слів до їх. Вся ця сфера, як повітря, людині потрібна, без неї гріх починати свою працю і музикові, і філологові. Фольклор – це саме життя.